Розмовляти одне з одним потрібно так, щоб зцілювати травми одне одного, щоб зцілювати стан одне одного, але не для того, щоб ображати, засуджувати. Коли у людей на рівні психосоматики починають з'являтися різні запалення у ротовій порожнині, язвочки, висипання, які роблять болючим безпосередньо процес розмови, процес спілкування з іншими людьми, це явна ознака того, що сама людина дозволяє собі через свій рот проявляти забагато негативної інформації, негативних слів на адресу людей, подій, обставин. Тому зверніть увагу, як тільки у вас з'являються будь-які запалення безпосередньо у ротовій порожнині, задайте собі питання, для чого я використовую свою можливість доносити інформацію до інших людей? Чи я її використовую на благо, щоб нести любов, щоб нести спокій і турботу про інших людей? Чи для того, щоб лаятися, засуджувати, ображати? Будьте свідомими, любіть себе, ставте лайк цьому відео, якщо інформація вам резонує, якщо інформація вам корисна. І ще побачимось!